вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року стартувало серійне виробництво першого передньопривідного українського автомобіля. ЗАЗ одинадцять нуль два «Таврія» став народним в Україні і не тільки, адже найбільшою перевагою моделі виявилася ціна у п'ять тисяч сто рублів або близько тисячі доларів за неофіційним курсом. Вихід цієї машини став новим важливим етапом в історії Запорізького автомобільного заводу та новим рівнем продукції підприємства. Проте це було би нереально без Мелітопольського моторного заводу, який створив для Таврії двигун МЕМЗ двісті сорок п'ять потужністю до шістдесяти кінських сил. Приймальні випробування нового силового агрегату на базі ЗАЗ одинадцять нуль два відбулися ще тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Згодом він був рекомендований Державною комісією до серійного випуску і нагороджений дипломами В Д Н Г С Р С Р та У Р С Р. Бензиновий чотирициліндровий один і дволітровий двигун спочатку мав карбюраторну систему живлення, а згодом інжекторну. У порівнянні з попередниками він мав легший блок, ефективнішу систему охолодження і меншу витрату пального. Проста конструкція МЕМЗ двісті сорок п'ять дозволяла ремонтувати двигун навіть у гаражних умовах, а при правильному догляді мотор проходив до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів, що для свого класу в дев'яностих вважалося чудовим результатом. Після ЗАЗ одинадцять нуль два «Таврія» цей силовий агрегат згодом оселився на ЗАЗ одинадцять нуль три «Славута» і ЗАЗ одинадцять нуль п'ять «Дана», а також на деякі експортні варіанти під маркою «Део Таврія». Крім того, мелітопольці продовжували співпрацю з Луцьким автомобільним заводом. Тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році для вантажопасажирського автомобіля «Волинь» були розроблені конструкція силового агрегату МЕМЗ двадцять чотири п'ятдесят два та коробки передач МЕМЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять А. Двигун часто ставили на міні-трактори, мотокари, легкі баги чи навіть саморобні човни, бо він був компактним і простим у встановленні. Але самій Таврії катастрофічно не пощастило, бо вихід на ринок затримався на багато років. А потім сталася криза початку дев'яностих, коли ЗАЗ фактично збанкрутував. Чи розробили мелітопольці ще більш сучасну заміну легендарному агрегату МЕМЗ двісті сорок п'ять? Дізнаєтесь далі у випуску. Як бачите, за численними проханнями глядачів ми повернулись до теми запорожців та підготували випуск про Мелітопольський моторний завод, який забезпечував їх залізними серцями. Підприємство засноване ще у тисяча дев'ятсот восьмому році, коли бізнесмен Заферман заснував чавуноливарний та машинобудівний завод з виробництва нафтових двигунів шведської конструкції. Після жовтневого перевороту підприємство було націоналізовано і отримало назву «Другий радянський завод». По закінченню громадянської війни у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на його базі організовано промислову кооперативну артіль, «Перемога». Вона продовжила випуск нафтових двигунів для сільського господарства, будівельної та рибальської галузей промисловості. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році артіль «Перемога» передали в державне підпорядкування та як завод інтегрували до об'єднання «Союздизель». Підприємство повністю перейшло на виробництво двигунів для риболовних суден. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році завод «Перемога» перейменовано в дизелебудівний завод імені Мікояна, що спеціалізувався на виробництві швидкохідних дизелів для риболовних суден. Під час Другої світової війни завод був евакуйований. Відразу ж після звільнення міста Мелітополь Державним комітетом оборони було прийнято рішення про термінове відновлення цехів і прийому робітників. Вже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році установа випускала мирну продукцію, ремонтувала двигуни для сільгосптехніки, вантажівок, тракторів і навіть бронетанкової техніки. Паралельно виробляли запасні частини до авіаційних та автомобільних двигунів. З тисяча дев'ятсот сорок шостого трудовий колектив спеціалізувався на виготовленні двигунів для малих механізмів, компресорів, електрогенераторів, сільгоспмашин. Згодом завод увійшов до складу Міністерства автомобільної промисловості ес ер ес ер, а свою нинішню назву Мелітопольський моторний завод або МЕМЗ йому присвоїли тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. На той момент він перейшов від ремонтної діяльності до власного виробництва. Саме тоді завод почав співпрацю із Запорізьким автомобільним заводом, що стало початком епохи запорожців на колесах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих на заводі працювали інженери, які раніше займалися авіаційними моторами, тому двигуни МЕМЗ мали компактну, легку й авіаційну конструкцію, де, наприклад, картер і головка циліндрів були алюмінієвими. Перший серійний двигун виробництва під маркуванням МЕМЗ дев'ятсот шістдесят п'ять мав потужність лише двадцять три кінські сили, але був дуже простий та надійний. Він став першим повністю українським автомобільним двигуном, який розробили, виготовили і випробували саме в Мелітополі. Зокрема, на випробуваннях мотор міг працювати понад двісті годин без ремонту при повному навантаженні. Двигун легко запускався взимку, навіть без підігрівача. Через повітряне охолодження машина з таким двигуном не потребувала радіатора, води чи антифризу, а розміщення мотора ззаду запорожця над ведучою вісю спрощувало трансмісію і робило машину дешевшою. семисотсорокашестикубовий силовий агрегат вагою близько дев'яносто кілограмів міг споживати бензин марки А шістдесят шість або А сімдесят два. Його ресурс у перших версіях складав до сімдесяти тисяч кілометрів, що було добре для малолітражки. Завдяки модернізації, а саме покращенню системи змащення та охолодження, у МЕМЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році додалося чотири конячки. За чотири роки народився МЕМЗ дев'ятсот шістдесят шість об'ємом вісімсот вісімдесят сім сантиметрів кубічних і потужністю тридцять кінських сил, що встановлювався на ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році «Запорожець» отримав версію двигуна МЕМЗ дев'ятсот шістдесят вісім об'ємом одна тисяча сто дев'яносто сім кубічних сантиметрів і потужністю сорок кінських сил. У шістдесятих роках Мелітопольський моторний завод зазіхнув навіть на спортивні двигуни. Так народився МЕМЗ дев'ятсот шістдесят шість Р, створений спеціально для кільцевих перегонів та ралі на запорожцях. Потужність підняли з тридцяти до сорока п'яти коней, а деякі тюнінговані варіанти розвивали до шістдесяти сил. Усе завдяки підвищеному ступеню стискання, допрацьованим каналам впуску й випуску, подвійному карбюратору і спортивному розподільному валу. Мотор застосовувався на спорт-версіях автомобілів ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість Ес і ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім Ес. Він готувався спільно з ка бе ЗАЗ, МЕМЗ і спортивним клубом ДОСААФ. Гоночні запорожці шістдесятих-сімдесятих часто мали мотор від МЕМЗ дев'ятсот шістдесят п'ять або дев'ятсот шістдесят шість, розкручений до восьми тисяч обертів за хвилину, з двома карбюраторами, портованими головками і спортивними розподільними валами. Для транспортера переднього краю ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім також модифікували карбюраторний опозитний двигун з повітряним охолодженням від запорожця. Солдатський мотор отримав захист від води й пилу, герметизацію та можливість роботи під час нахилів та броду. Двигун міг працювати навіть при затопленні до половини блоку. Сама машина для повітряно-десантних підрозділів вироблялася на Луцькому автомобільному заводі з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Вона йшла у базовій двадцятисемисильній модифікації об'ємом вісімсот вісімдесят сім кубічних сантиметрів, а також на десять коней потужнішими дев'ятсот шістдесят сім А та дев'ятсот шістдесят сім М об'ємом один і два літри. В змішаному режимі вони просили в середньому десять літрів та дозволяли розвинути максимальну швидкість по шосе близько сімдесяти п'яти кілометрів за годину та порядка трьох на воді. Серед сильних сторін агрегата МЕМЗ – простота конструкції, модульність, можливість апгрейду, а також достатня потужність для евакуації, доставки, пересування по бездоріжжю та умови невеликої маси порожнього апарату вагою дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Слабкість агрегату проявлялася лише коли ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім перевантажували і треба було швидке подолання водойм, а карбюратор і старі технології вимагали частішого технічного обслуговування.
Для руху в ногу з часом у сімдесятих на Мелітопольському моторному заводі офіційно діяла експериментальна лабораторія двигунів, хоч і в напівсекретному режимі. На базі МЕМЗ створювали мотори для човнів і генераторів, тому вважалося, що «Запорожець» може їздити і плавати. Інженери жартували, що опозитний МЕМЗ можна поставити в будь-що – від трактора до снігохода. На виставках технічної творчості вісімдесятих МЕМЗ показав двоциліндровий експериментальний мотор для мікрокарів, по суті, половину від класичного дев'ятсот шістдесят п'ятого. Відомо також про кілька дослідних опозитних моторів об'ємом до один і три літра і потужністю п'ятдесят-шістдесят коней. Проте серійно вони не пішли, бо радянська бюрократія зарізала проєкт. Розроблявся навіть дизельний опозитний двигун для луазів, але не дійшов до серії. Крім того, були спроби створення двигуна з турбонаддувом потужністю понад сімдесят кінських сил, але ті зусилля залишились у прототипі. Саме на МЕМЗ пізніше створили двигуни для таких моделей, як ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, ЛуАЗ і навіть невеликих катерів. Зокрема, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на чемпіонаті з ралі можна було побачити доволі цікавий ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Його кардинально переробив триразовий, а в подальшому чотириразовий чемпіон ес ер ес ер з автоспорту Олександр Лось. Спочатку він вирішив спробувати виступати на «Жигулях», але на першому ж етапі в Прибалтиці, лідируючи, потрапив у аварію. Тоді гонщик пересів на «Запорожець», який допрацював власними руками. Олександр встановив спеціальні шини, ресорну підвіску і багато іншого. Після всіх вдосконалень вагу машини, порівняно з серійним ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, вдалося скоротити з восьмисот до п'ятисот сорока кілограмів. Це враховуючи, що в салоні було встановлено спеціальний трубчастий каркас безпеки. Виграш у вазі став можливим завдяки демонтажу задніх сидінь, обшивки салону, молдингів тощо. Родзинкою вітчизняного ралійного боліда стало застосування титанових деталей замість залізних, які автогонщик дістав на титаново-магнієвому комбінаті у Запоріжжі. З надміцного матеріалу було виконано деякі елементи в двигуні, виготовлено гальмівні колодки і барабани, ручку перемикання передач і навіть спинку водійського крісла. Титановий «Запорожець» заводської команди ЗАЗ з екіпажем у складі Олександра Лося та Романа Андрійчука відкатав цілий сезон у чемпіонаті з ралі, а взимку брав участь в іподромних перегонах. Машина загалом показала хороші результати, хоча змагатись з потужнішими суперниками ВАЗ і «Москвич» їй було нелегко. То що сталося в кінці дев'яностих, коли в муках була народжена «Таврія» і пробиралася до покупця повз кризу та безгрошів'я? п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого був підписаний установчий договір про створення спільного українсько-корейського підприємства «АвтоЗАЗ ДЕО», до складу якого моторний завод увійшов в правах головного ремонтного підприємства «АвтоЗАЗ Мотор». У дві тисячі першому році була розроблена конструкція і розпочато виробництво першого силового агрегату водяного охолодження МЕМЗ триста один.
Двигун об'ємом один і три літра потужністю шістдесят три кінських сили передбачався для автомобілів «Сенс» та «Славута». Наступного року вперше в Україні розробили конструкцію двигуна МЕМЗ триста сім потужністю сімдесят коней із системою розгорнутого впорскування палива та електронною системою управління двигуном. Почалося серійне виробництво цього силового агрегату для автомобіля «Сенс». У дві тисячі третьому році корпорація «Укравто» придбала контрольний пакет акцій відкритого акціонерного товариства «АвтоЗАЗ». Згодом закрите акціонерне товариство «АвтоЗАЗ Део» разом з Г Р П «АвтоЗАЗ Мотор» перетворили у Запорізький автомобілебудівний завод. У цьому ж році почали виробництво силових агрегатів МЕМЗ тридцять сімдесят один для автомобіля «Славута» з нормами токсичності Євро два. У дві тисячі п'ятому мелітопольці на базі МЕМЗ триста сім розробили конструкцію двигуна з об'ємом один і чотири літра для збільшення потужності і поліпшення показників, а також для установки на автомобіль «Ланос Т сто п'ятдесят». Наступного року на конвеєрі складального цеху зібрали десять таких двигунів і передали на Запорізький автозавод для комплектації автомобілів «Сенс». Трьохсоті стали останнім поколінням мелітопольських двигунів. Таврія протрималася на конвеєрі до дві тисячі сьомого року і стала одним з останніх автомобілів, який було розроблено українськими конструкторами. В той рік ЗАЗ встиг випустити лише дев'ятнадцять Таврій, а загалом за двадцять років виробництва ЗАЗ одинадцять нуль два вийшов тиражем чотириста десять тисяч вісімсот вісімдесят сім одиниць, не рахуючи модифікації Дана, Славута, Ченс, Форза, Віда і Пікап. Виробництво самих моторів МЕМЗ триста сім тривало ще близько десяти років, поки ЗАЗ не зупинив серійний випуск автомобілів. А з дві тисячі двадцять другого року Мелітопольський моторний завод окуповано разом з містом і навряд чи він виробляє цивільну продукцію.